Намагаються втримати зайняті рубежі та гатять з усіх видів озброєння по українських підрозділах та населених пунктах. Такі дії російських окупантів на південно-бузькому напрямку характеризують в оперативному командуванні цього регіону. З важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню ворог двічі обстріляв звільнену в жовтні Трифонівку. На щастя, обійшлося без втрат та руйнувань. Також впродовж дня загарбники здійснили шість авіаударів по точках розгортання П П О та опорних пунктах З С У. Українська авіація відповіла десятьма ударами по скупченню живої сили противника та військової техніки. Також майже двісті вогневих завдань виконали наші ракетно-артилерійські підрозділи.
За підтвердженими результатами протягом дня знищено п'ятдесят сім рашистів, самохідну артилерійську мінометну установку «Нона», самохідні гаубиці «Акація» та «Мста-С», гаубиці Д двадцять та «Мста-Б», зенітно-ракетні гарматні комплекси «Тунгуска» та «Панцир С один», один танк та сім одиниць автобронетехніки. Пошкоджено ще один танк та три одиниці автобронетехніки.